П'ять вправ, які робила кожна, можливо, і робить до сих пір у своїй тренувальній програмі, які насправді не несуть користі, а можуть і нанести шкоду нашому тілу. Давайте розберемось з ними та які альтернативи можна дати. Усім привіт! З ким ми раптом не знайомі, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла. На ньому вже багато корисних відео, тому якщо вас цікавить тема фігури, тема постави, спорту для новачків, так і для більш прошарених людей у цій темі, ви знайдете багато цікавого на цьому каналі. А тепер давайте розбирати вправи. Почнемо з однієї з найпопулярніших вправ, яку дають просто як панацею від усього, це планки. В чому проблема планок, якщо ви робите їх саме статичними в надії укріпити прес? Питання в тому, що наш живіт, взагалі м'язи кору не будуть так довго утримувати положення. Якщо ви хочете стояти в планках хвилину, далі і більше, ви або почнете компенсувати це питання попереком, дуже часто, що у людей з неоптимальною поставою, або просто з некоректними побутовими паттернами руху провисає таз, вони провисають в плечах. Ясно, що зараз я це все гіперболізую, але загально провисає шия у людей, зап'ястя заламані, все, все навантаження уходить суто в зап'ястки, які потім турбують. Тобто багато взагалі проблем, які можуть бути з цією вправою, плюс вони не виправдані, тому що ми не зможемо більше умовних сорока секунд, якщо ми не все життя займалися спортом, і професійний спортсмен, який може, наприклад, там як акробати, робити різні флажки і так далі, у яких дуже сильний кор, не зможемо цю, це положення утримувати кором. Ми будемо знову або прогинатись, компенсувати це чимось іншим, або просто висіти на зв'язках умовно, тому від цього не буде користі. Плюс загально, якщо ми хочемо сильний кор, класно б його залучати функціонально в динаміці. В статиці, якщо ваша робота <laughs> не потребує того, щоб ви годинами стояли отак, сенсу його розвивати не буде. Якщо ви все-таки жива людина, яка десь рухається, піднімається, навіть якщо у вас сидяча робота, але ви там ходите по магазинах, піднімаєте дітей і так далі, класно, щоб ваш кор розвивався в напрямку того, як він рухається в житті, тобто вчився стабілізувати момент в динаміці, зупиняти рух, тримати наш баланс, усе це. Тому, якщо ми дуже любимо планки, як мінімум ми їх правильно відбудовуємо, збільшуємо площу опори, тиснемо в кожен пальчик, слідкуємо за положенням свого хребта і додаємо якоїсь динаміки. Наприклад, можемо уходити сюди на вдих і на видих, повертатись в цю ж планку, не розвалюючи корпус. І не менш важливо слідкувати за диханням, якщо ви в планках ще й затримуєте повітря, якщо ваш живіт випадає, те, що я дуже часто бачу по людях, оцей домік, який ми звикли говорити, коли там качаємо прес на спині, може проявлятись і в таких положеннях, і це свідчить про знову-таки неоптимальне залучення кору, і ми робимо і марну трату часу на це, і, можливо, поглиблюємо свої проблеми зі спиною в цей момент. Тому краще динаміка, динаміка супер, там, де буде залучатися Баланс – це якась зупинка руху, різні форми, але з правильним диханням, гарною відбудовою положення. Якщо вже заходимо в тему пресу, сюди ж іде, ви можете здогадатись, <laughs> думаю, різні скручування. І знову таки проблема не те, щоб в скручуваннях, але в чому? В основному у відбудові положення люди не вміють дихати і або тут притискають сильно поперек, воно знову виходить у цей будиночок, коли ми качаємось, або тягнуть шию дуже часто. Якщо ви качали прес і відчували в ньому шию, то придивіться знову до того, щоб взагалі поки виключити це, цю вправу зі свого тренувального плану. Якщо ви робите ще й от такі великі скручування, ви більше навантажуєте не живіт, а згиначі стегна, які будуть нам притягувати, да, живіт, корпус взагалі до ніг. Те саме стосується, наприклад, якихось отаких вправ, де ви будете просто на неконтрольованому корі притягувати ноги до живота. Ви можете відчувати печіння десь в животі, але воно не гарантує того, що нормально залучені глибші шари. Щоб не було проблем з шиєю, з попереком після таких вправ, як мінімум, поки ми не впевнені, що ми класно дихаємо, залучаємо нормально свій кор роботу. Взагалі, такі вправи схожого характеру, будь-які підйоми ніг, наприклад, до корпусу і підйоми корпусу різкі неконтрольовані, виключаємо. В чому тут ще може бути проблема? Якщо ми знову-таки робимо отакі різкі скручування, це за різке навантаження на хребет. Тому тут можна було, навіть якщо ми залишаємо, залишаємо базу, там піднімання ніг, зробити це повільненько, з гарною вибудовою всіх відділів хребта, тобто щоб у нас поперек не був в прогині, не лежав, щоб ми залишили нормальний лордоз, залишили нормальний шийний лордоз. На видих вміли залучати живіт якісно, щоб він не випинав, піднімати ноги в такому положенні. Далі вже від цього поскладнюватися. Якщо ми хочемо пропрацювати, наприклад, гарне згинання хребта, то це краще робити повільненько, підконтрольно, щоб ми один за одним хребці згинали, це не було якимсь дуже різким рухом і ударним навантаженням для хребта. Тому знову, як і з планками, в цілому не те, щоб це погані вправи, вони, наприклад, нам можуть там промалювати рельєф, якщо ми їх робимо правильно, але через те, що у більшості немає нормальної відбудови положень хребта, і так є проблеми з шиєю, з попереком, то ці вправи будуть їх поглиблювати, при цьому не давати того, що ми від них хочемо. Ми від них хочемо плоского живота, а навантажуємо більше умовно ноги, спину і глибоким м'язам живота жодним чином не даємо якоїсь роботи, вони просто не потрібні в цей момент. Тому краще знайти оптимальніші варіанти, які нам будуть пропрацьовувати знову-таки Навичку зупиняти рух, навичку стабільності, динамічної стабілізації кору, зупинки руху, балансики, дихання, взагалі включення всіх діафрагм, розуміння їх взагалі функціонування в роботу. Далі те, що ми теж робили зі школи, це різного плану лодочки, коли ми робимо отак, і чим більше разів, тим краще, і качаємо спину. Питання в тому, що більшість з вас, думаю, відчуває тут поперек. Загалом, тут не можна сказати про всіх, але у більшості жінок, яких я бачу статистично, таз нахилений вперед, і таке положення їм цю поставу погіршить, тому що воно ще більше поперек, який так укорочений, буде залучати, а все інше не включилось в роботу. Взагалі, якщо у вас є питання по попереку, якщо у вас сидячий спосіб життя, або навпаки ви багато чого носите, але спина втомлюється наприкінці дня, то вам не треба ще додатково поперек залучати. Він і так один за всіх втомлюється умовно, якщо у нас слабкі сідниці, слабкий живіт, бо ми там тільки скручування робимо, да, те, що вже проговорили і так далі. Тут, якщо хочеться попрацювати над розгинанням хребта, то класно б як мінімум відбудувати це положення таким чином, щоб у нас таз був гарно притиснутий в підлогу, щоб ми не провисали на попереку, живіт був трошки залучений в цей рух, була гарна опора в ребрах, і ми з відчуттям руху лопаток, плечей, ще їх гарним відведенням, з врахуванням роботи очей розгинались на рівні грудного відділу. Ну і ми працюємо над розгиначами хребта, класно впливає, да, там на поставу, у кого грудна клітка, наприклад, завалена, але при цьому ми робимо ці рухи неконтрольовані з увагою на поперек, тому будь-які гіперекстензії варто вводити дуже обережно, якщо вони вам підходять і реально потрібні, бо дуже багатьом людям вони просто не потрібні в тренувальній програмі, бо їх поперек і так перенапружений. Далі розберемо проблему зведених лопаток постійно в усіх рухах. Є окремі вправи, де нам реально потрібно зводити, розводити лопатки, коли це, наприклад, їх фінальна мета, і ну, от вона була направлена на це. Загально, якщо ми працюємо над силою спини, наприклад, от такими тягами, як я думаю, багато хто робив в тренажерах, чи з резинками вдома, чи без нічого, і в них постійно суто зводимо, розводимо лопатки, ми не працюємо функціонально з м'язами спини, і це недобре. Взагалі, лопатки у багатьох людей просто загально сліпа зона, якою вони не вміють керувати. Я бачу це по людях на своїх тренуваннях, що нам часом потрібно прям досить багато зусиль і часу закладати на те, щоб навчитися взагалі лопатками рухати, відновити нормальний плечо-лопатковий ритм, щоб Весь наш плечовий пояс рухався злагоджено і не було просто окремо ізольованих зведень цих розведень лопаток. Плюс люди, які багато тренуються, звикають робити так, можуть собі набути поставу таку з розкритою грудною кліткою, коли вона йде так, наче на взльот, і це так само недобре і створює постійне напруження. При цьому у нас все ще м'язи спини не сильні, <laughs> нормально, да, умовно. Ну, от ми хочемо не качати спину, щоб типу у нас була рівна спина, тому що м'язи спини будуть сильними, будуть це тримати. Але це нам не покриває ці задачі. Тому ці вправи супер, але ми маємо навчитись вибудовувати з умовно такої спини оптимальне положення лопаток і рухатися, розуміючи, як включаються в це ті ж найширші м'язи спини, щоб ми відчували рух від плеча, і у нас не було самою метою зведення лопатки, а лопатки працювали в оптимальному положенні, тобто не просто розхлябані в ці рухи. Це стосується, ну, і от цих, наприклад, теж, да, коли ми не розуміємо оптимальне положення плеча, як воно має стояти, у нас це впливає і на завали ліктів, на те, що ми знову-таки просто зводимо, розводимо лопатки, і це не має сенсу. І останнє, теж, думаю, багато хто, особливо хто займається вдома, наприклад, з резинками, робить це різного формату махи назад. І тут питання не в тому, що вправа погана, вправа супер, просто дуже багато людей робить їх за рахунок попереку. Або це прям буває, особливо у кого є якесь танцювальне чи гімнастичне минуле, дуже агресивно <laughs> такого плану. Або просто ви можете не помічати, що у вас згинається, розгинається поперек, а не залучаються в це нормальні сідничні м'язи. Теж там буде стосуватися якихось махів в сторону і так далі. Якщо це ще й відбувається з якимось обтяженням, якщо у нас обтяжувачі або резинки, відповідно, поперек отримує ще більше навантаження, яке йому не було потрібно, а сідниці ми не відчуваємо. Тут просто потрібно вміти знову тримати нейтральним хребет. Це не значить, що в усіх вправах у нас має бути ідеальне положення хребта. Спина може округлюватись, це не проблема. І в різних положеннях, і в житті, і у вправах, просто зважаючи на те, яка у нас мета. Тут мета включити сідничний, ми маємо працювати стегном, а не попереком. Тому ми маємо навчитися відділяти собі тазовий регіон від попереку взагалі в умовно карті мозку, да, розуміти, чим ми в моменті рухаємо, відбудовувати гарне положення і з нього рухати саме кульшовим суглобом на розгинання, щоб ми залучали скорочення сідничних м'язів в роботу. Плюс, взагалі, багатьом, до речі, Е, допоможе порада просто зійти на лікті часто. Тут сідниці на початку в трошки ще більш розтягнутій формі, і у нас менше шансів залучити поперек, але знову, якщо ви взагалі одразу заходите в це положення отак і не вмієте відбудовуватись, теж толку не буде, да? Тому нам треба, як мінімум, наприклад, навчитись заправляти ребра і уходити тут можна в будь-які різні положення, але розуміючи, що ми яким регіоном робимо. Тому тут питання не в вправах, і взагалі в усіх, як ви зрозуміли, питання не в тому, що вправа якась погана, а в тому, що або не та форма, яка була б потрібна, або є питання по техніці дуже розповсюджені, бо нас вчили якось завжди не так, і ніхто не вчив до свого тіла взагалі прислухатися, розуміти, що у вас відбувається, там якось відчувати свої ті ж лопатки, чи відбудову там положення на зап'ястях, чи свої пальці на ногах, наприклад. Тобто просто у нас раніше не була розвинена ця культура <laughs> розуміння, що в тілі працює. Було просто потреба якомога більше вправ зробити, якомога більше втомитися, і тоді вважалося, що ми гарно попрацювали. Але насправді це не так, і зараз чудово, що йде тенденція вже до більш усвідомлених рухів тілом, і ви можете на цьому прикладі принаймні вже почати помічати якісь нюанси у своїх тренуваннях, особливо якщо ви тренуєтесь самостійно вдома, тим паче, якщо ви тренуєтесь самостійно в залі. Хто хоче тренуватись правильно та від своїх занять отримувати тільки плюс до здоров'я та краси і не хвилюватись, що ви щось робите неправильно, бо вам так показали, чи якась техніка у вас страждає, то запрошую вас доєднатись до своїх онлайн-тренувань у форматі Zoom-зустрічі, тобто це тренування не в записі, а наживо в невеликих групах, де я як тренерка бачу вас в реальному часі та коригую техніку. Ми розбираємо на базовому курсі, який триває місяць, усі основи, як правильно тренувати живіт, робити розминки, руханки суглобні, тренувати спину, ноги, займаємося стопами, диханням, такими корекційними ще пунктиками, які дуже багато людей пропускають у своїх тренуваннях, як з кимось, так і самостійних. Тому якщо вам цікаво зануритися у тіло глибше, зрозуміти, як воно працює, які вправи потрібні саме вам та як їх правильно виконувати, то заходьте в опис під цим відео, там ви знайдете посилання на всю інформацію, коли, скільки, як записатись, і зможете проконсультуватися зі мною. Буду вдячна, якщо у коментарях поділитесь, чи були вам знайомі ці вправи, які я показувала, чи робили ви їх, чи знали про ці помилки. А загально дякую вам за перегляд. До зустрічі на цьому каналі або на килимку, якщо ви захочете займатися разом.